Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо навчатися малювати промінці сонечка незвичайним способом. Подивіться, на моєму зразочку промінці намальовані у виді бутончиків цибульок петриківським розписом. Давайте пригадаємо, що таке бутончик. Бутончик – це манесенька квіточка, яка ще думає розпуститися. Для того, щоб намалювати бутончик, я приготувала фарбу червоного, жовтого кольору, пензлик, водичку і серветочку. І увага! Починаємо працювати. Я зараз нагадаю вам, що таке подовжений, заокруглений перехідний мазочок. На пензлик ми набираємо фарбу основного кольору, це жовта. А кінчик пензлика умочуємо в червону. Ось так. І подивіться, я ставлю пензлик на край ворсу і заокруглюю, веду мазочок. Подивіться, один колір червоний поступово переходить в жовтий колір. І закруглила я трішечки мазочок. Тепер з другої сторони так само заокруглюю мазочок. Ось він. І тепер нам треба домалювати серединку нашого бутончика. Раз і два. Бутончик готовий. Ось такими бутончиками ми й будемо малювати промінці нашому сонечку. Для цього я приготувала ось таку заготівочку. Для того, щоб легше було орієнтуватися на аркуші, я від нашого кола в різні сторони намалювала простим олівцем промінці. І тепер кожний промінець – це буде бутончик наш цибулинки. Приставили пензлик, повели заокруглено. Приставили пензлик, закруглили. І не забуваємо серединку намалювати. Щоб краще і зручніше було малювати, ми можемо аркуш паперу повертати. І продовжуємо на кожному промінці, промальованому простим олівцем, малювати ось такі мазочки. І наше сонечко буде з яскравими жовтенько-червоними промінцями. Аркуш паперу ми повертаємо, щоб зручно було малювати. Ось так.
Ще декілька мазочків, і у нас з'явиться багато-багато яскравих промінців на сонечку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ось і у нас на нашому аркуші з'явилося яскраве сонечко. І промінці намальовані незвичайним способом, петриківським розписом, елементом, який називається бутончик. Навчаємося разом, до нових зустрічей!